Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас ну, дуже просте запитання, нібито. Як визначити день звільнення? Ну що тут може бути складного чи незрозумілого? У нас нині є ще досить чинна інструкція про порядок ведення трудових книжок працівників, яка є єдиним нормативно-правовим актом, де зазначено, що в пункті два двадцять сім є питання з приводу звільнення, як вносити запис про звільнення і так далі. В тому числі в цьому пункті зазначено, що днем звільнення є останній день роботи працівника безпосередньо. Тому, ну, можна сказати, що складного визначити в день дня звільнення, ну, взагалі нічого немає, про що тут казати, все зазначено в інструкції. Якщо все зазначено в інструкції, то чому ж у нас систематично виникають запитання? Да, якщо йде звільнення у зв'язку з власним бажанням працівника, тобто за статтею тридцять восьмою Кодексу законів про працю України, да, систематично є питання, а який це буде день звільнення, якщо ми говоримо безпосередньо про повідомлення за два тижні? Як визначити? А якщо це повідомлення за два тижні, чи може бути днем звільнення безпосередньо вихідний день? Да? Чому ці питання у нас взагалі з вами виникають? А ще частіше вони виникають у наших з вами працівників. Все просто, тому що ми не вміємо або забуваємо додатково до норм статті тридцять восьмої, а також до норм, які передбачені інструкцією про порядок ведення трудових книжок працівників, ми забуваємо застосовувати норми статті двісті сорок першої з позначкою один, яка говорить про обчислення строків в трудових відносинах. Да, тому це питання ще й додатково не тільки про звільнення безпосередньо, а визначення дати звільнення, дня звільнення. Крім того, у нас ще з вами є норми закону про організацію трудових відносин в період дії воєнного стану, а саме частини першої статті п'ятої цього закону. І за частиною першої статті п'ятої даного закону у нас з вами зазначено, що в період дії воєнного стану звільнення може відбуватися з ініціативи роботодавця, може відбуватися під час відпустки або хвороби працівника. Але при цьому днем звільнення, датою звільнення буде перший робочий день після того, як була закінчена подія хвороби або безпосередньо відпустки. Тобто знов є робочий день. Знов у нас є питання, як визначити в таких випадках дату звільнення. І знов-таки є дуже-дуже багато різних питань. Дивіться, да, за загальним принципом днем звільнення є останній день роботи працівника. Але все залежить від підстав для звільнення, а підстав для звільнення у нас є доволі багато. Все залежить від того, на яку дату буде припадати, на який день тижня буде припадати відповідна подія звільнення. Є дуже багато таких ось нюансів, які систематично ми пов'язуємо з датою звільнення і з самими причинами про звільнення. Тому, якщо говорити вже далі предметно, дата звільнення, день звільнення буде визначатися в залежності від підстав для звільнення, буде визначатися в сукупності з нормами статті двісті сорок першої з позначкою один, тобто з урахуванням строків звільнення, з урахуванням обчислення строків в трудових відносинах, в тому числі цих строків звільнення. І вже далі, да, буде враховано інші обставини. З ініціативи працівника чи з ініціативи роботодавця відбувається звільнення, чи є якісь додаткові події, тобто додаткові події маються на увазі перебування у відпустці, перебування, да, в стані хвороби, тобто коли є листок непрацездатності і так далі. Таких питань у нас є дуже-дуже багато. Тому, якщо говорити про особливості звільнення в період дії воєнного стану, в тому числі особливості звільнення тих працівників, які є відсутні на роботі, і відсутні на роботі працівники у нас є дуже-дуже давно, аж з дві тисячі двадцять другого року. Як визначати їх день звільнення, які дати там застосовувати? Да, треба розбиратися більш ретельно. Ось тому ми і започаткували в четвер, чотирнадцятого серпня в шістнадцять годин безкоштовний вебінар про особливості звільнення в період дії воєнного стану, на який я вас всіх і запрошую. На нього можна зареєструватися, а за реєстрацію ще й додатково отримати подарунок. Але подарунок отримують не всі, а ті, хто перше зареєструється, ну і хто прийме участь безпосередньо у розіграші. Ми рандомно оберемо того, хто отримує подарунок. Одним з подарунком буде ось такий невеличкий антистрес, жмяк антистрес, який можна пожмякати, особливо в період звільнення працівників.
Для того, щоб не нервувати і визначити всі практичні запитання з приводу звільнення. Ми будемо розбирати виключно практичні запитання для того, щоб розбирати теорію звільнення взагалі, для того, щоб розбирати класифікацію підстав для звільнення, то це треба спочатку опанувати теоретичні підґрунтя. Теоретичними підґрунтями ми займаємося на курсах підвищення кваліфікації. Найближчий у нас буде стартувати з вересня авторський курс, на якому я також вас всіх чекаю. Але до вересня ще далеко, два тижні в сучасних умовах, два тижні – це дуже довго, <laughs> напевно. А ось до четверга залишилося безпосередньо два дні, і можна зареєструватися на вебінар, отримати відповіді на кейси, які вже напрацьовані нами як редакцією журналу «Кадровик крапка ю а» аж на спочатку взагалі існування і щодо періоду воєнного стану, спочатку впровадження воєнного стану, а також поставити протягом вебінару свої запитання і, звісно, отримати на них відповіді з приводу звільнення працівників. Тема завжди гаряча, завжди велика. Сподіваюся, що виключно спираючись на практичні питання, ми будемо її вдало опановувати, да, і дуже довго на вебінарі не будемо знаходитися, але годинки за півтори-дві я вам обіцяю, це точно. Всіх чекаю на вебінарі, реєстрація буде під даною кадровою кавою. Реєструйтесь, приходьте, навчатися можна в будь-яких форматах, в тому числі безкоштовно. Дякую вам всім за увагу, всім бажаю, щоб сьогодні антистрес не знадобився, і зустрінемося і на вебінарі, і на наступній кадровій каві. До побачення!